Доброго ранку. Трохи привела, ну не знаю, я не розчесую волосся, тому що воно в мене в'юнке, і коли я розчесую, воно обламується. Тому я кондиціонером трошки його зволожую і укладаю. Ну, таке от. Це на другий день оце у мене таке волосся. Ну, добре, я сьогодні вихідна, <laughs> так сталося. І у нас є магазини, де останній день завозу. І що ви думаєте, звичайно, я буду йти в той магазин, щоб вам познімати. Зараз покажу, в чому я вдяглася. У нас спекотно, і як і попередні дні. Бачу, що на заході нашої України там дощі і прохолодно, але у нас спека. Спека, Дніпро знає, що спека, Суми знають, Полтава, тут спека стоїть така майже п'ятдесят градусів. Тому показую, в чому я вдяглась. Я вдяглась по-простому, в, ля... в, ля... в, в ляні речі. Ой. Так, на мені штани з льону. Такі я їх давно-давно купила. І таку блузу, якби, топік такий широкий, він провітрює і не прилягає до тіла. Думаю, буде мені в ньому комфортно. Я на роботу такі речі не ношу, тому що, ну, дуже відкрито тут зверху, мені здається, що це недоречно. А от такий вихідний день, коли спекотно, то можна вдягти. Чому вдягла штани? Тому що якщо я буду щось приміряти, мені потрібен буде низ, а не завжди вниз я можу знайти на останній день завозу, щоб щось вдягти до чогось, <laughs> щоб було красиво. Ну, ви зрозуміли, да? Низ важко знайти, верх більш можливість знайти щось хороше і щось приміряти, тому вдягла штани. Вони також ляні, в них не спекотно, в них комфортно. Все, поїхали зі мною. На останній день завозу будемо шукати скарби, будемо шукати щось цікаве. Що нам зустрінеться, я все покажу. Я шукаю речі на свій смак. Поїхали!
Вітаю вас з примірочної. Покажу себе більш так повністю. Знайшла трохи речей, зовсім трохи, зовсім мало, тому що було багато людей і мало речей. Ну, все, що знайшла, все зараз вам покажу. Відстояла у, в черзі, так що таке. Поїхали. Першим я покажу вам цю вітровку, куртку від відомого дорогого бренда Jack Wolfskin.
Речі не дешеві. А чому ця річ залишилась на останній день завозу, я навіть не зрозуміла. Я шукала, шукала якісь пошкодження, шукала якісь нюанси, але я їх не знайшла. Навіть вже вдома, роздивляючись, я не знайшла ніяких нюансів. Сіла на мене добре, і в стегнах вона гарно підійшла, і в рукавах. Те, що я надягла просто на легкий топ, а якщо піддягти светрик, вона сяде більш така, більш як по моєму розміру. Показую вам, що це бренд, і показую, що там брендована і підкладка, і все таке. І бірки. Показую, що це оригінал, це не підробка, і майже бірки нові. Стан ідеальний, не знаю, чому вона залишилась, її тільки попрати і все. Так, наступна також куртка, це вже блакитна і це вже The North Face. Також бренд не дешевий і також бренд спортивного одягу. Ну, ця вже сіла на мене більш по стегнах така тугувата. Не скажу, що критично, але ні. Якщо та вільна, то ця сіла, хоч вона яскравіша, не чорна, а така блакитна, більш яскрава, то вона вже сіла не так комфортно, як, як попередня. Ця курточка була більш брудна, білі, білі оці вставки, вони були, видно, що брудні. Ну, таке, що її попрати. Всередині вона як фліска зроблена, а зверху така тканина непродувна, і я думаю, що вологу витримає. Далі приміряла блузу. Блуза нова, сто відсотків бавовна. Вона мені сподобалася цим комірцем. Такий комірець мені часто попадається, і я беру іноді ці речі в примірку. Рукавчик трошки вкорочений, це шістнадцятий розмір, на мене вона дуже завелика, навіть на два-три розміри більше, чим мені потрібно. Але все одно вирішила вам показати, що це останній день і речі з бірками, ви бачите, залишаються. Ціна була двадцять п'ять євро цієї блузи. Це бренд New Look. Все одно річ гарна. Я люблю жовті речі. <laughs> А ще тут, дивіться, бонус. На, з, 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 опускаються на плечі, на руки, оголяються плечі. Ще знайшла таку сумку, і я вирішила її приміряти саме до цього образу. Жовтий, сірий і бордовий. Дивіться, яке поєднання, яке яке насичення кольорів. Мені здається, поєднання, ну, неперевершене. От подобається мені цей color-block.
Дуже красиво. Хоча і сумка була не натуральна замша, і вона була вже така затерта. І ця жовта блуза також була, це сто відсотків поліестер. Шкода, якби це були натуральні тканини, то в мене б зовсім не виникло сумнівів для того, щоб її забрати. І, і блузу, і сумку. Це бренд дешевий ту, мас-маркет, поліестер і еластан. Стан ідеальний, стан нової речі. Приміряла цю маєчку, ну, вже дивлюсь зараз на відео, можливо, потрібно було її брати. Вона так гарно виглядає, в техніці tie-dye виконана. шістнадцятий розмір, але сіла на мене гарно, ніде вона не обтисла, ніде не висить, по горловині дуже красиво. Горловина сіла також красиво, під пахвами, дивіться, все ровненько. Ну, в гарному стані. Це бавовна, віскоза, еластан в складі. Також чудовий, чудова річ. Ця маєчка на спекотну погоду підійде. Тим більше, що це натуральна тканина. Так, далі приміряла вже спідницю і ще такий топ взяла. Топ мені зацікавив саме своїм виробленням. Бачите, як вона зроблена, там горловина, ще якась вишивка є цього бренду. Не знаю, що за бренд, назви ніде не знайшла, тільки отакі от літери були вишиті і літери на бірці. Спідниця – це Єгер, це англійський, можливо, я неправильно вимовляю, можливо, але я його називаю Джегер чи Єгер. Цей бренд, він дуже дорогий, він вінтажний бренд. Спідниця сіла також ідеально, дуже гарна. Вона має підкладку, має позаду розріз, є кишеньки. Дуже гарно виглядає, довжина міді, прикриває коліна. І сіла і по фігурі добре, і по талії, і по стегнах також. Покажу вам ближче. Бачите цей бренд. В складі це віскоза, і підкладка також віскоза. Віскоза поліестер, здається, а підкладка сто відсотків віскоза. Так, вказано на бірці. І покажу цей топ. Покажу тільки, ну, які були літери, я їх не знайшла, що це за літери, що це за бренд, можливо, щось цікаве, можливо, просто ну, ні. Тому все, що є, показую. Ще вам покажу цю сумку зблизька, бачите, вона така вже затерта, шкіра не натуральна і замша, я думаю, також не натуральна, хоча, можливо, і натуральна. Я не стала перевіряти. Пошкоджень по ній так особо не було, тільки була вона забруднена. Хоча от на камері вона засвічує, а в, в житті вона більш така темніша.
Давайте зважимо. Ця куртка заважила двадцять п'ять гривень. Сьогодні четвер, останній день завозу.
Я вже вийшла з магазину, хотіла зняти вам відео до того, як піду в магазин, але я не зняла. Був у мене дзвінок, прийшло, довелось відповісти. Я в цьому магазині ще не, не була на останній день завозу, вам навіть не знімала колись давно-давно, хоча це в нашому районі, але я щось туди не, не, не хожу. Мені чомусь не подобається. Ну, ви бачили, одягу було зовсім мало, ну дуже мало, і було багато людей, тому все, що обрала, все вам показала. Я купила цю вітровку Jack Wolfskin, тому що це дорогий бренд, і я вважаю, що за двадцять п'ять гривень залишити цю річ, ну, було якби <laughs> не в моїх правилах, я не змогла. Тому давайте ще, мабуть, кудись заїдемо. Це вже не буде останній день завозу або передостанній, це вже буде десь середина завозу. Але все одно ми подивимось, що у нас продають в магазинах економ-клас, тому що у нас майже всі магазини секонд-хенд – це економ-клас. Ну, поїхали.
Так, вітаю в примірочній, вистояла таку чергу, з мене аж лилося, так було, <laughs> потом обливалося, так спекотно, і кондиціонер працює, але все одно спекотно. Набрала купу речей, тому що це перший день завозу, давайте будемо приміряти. Так, приміряла спідницю, знайшла, джинсова спідниця, дуже в гарному стані, в ідеальному, нова, майже нова, без бірки. І приміряла з такою блузою від Zara. Дивіться, вона така цікава, це віскоза, і вона дуже цікаво пошита. Задня спинка, бачите, як переходить в рукавчик. І, і виходить, що ззаду вона не має шву по, по боках, а я, ну, не знаю, як вам пояснити, ззаду вона як вільна, і ця тканина переходить уже в рукав. Дуже цікаво зроблена і приємна до тіла, має такий сатиновий відблиск. Ще приміряла бавовняну блузу. Взяла, тому що це прошва, дуже красива, така тоненька, приємна до тіла, сто відсотків бавовна. Красиво виглядає на, на таку погоду, як зараз, щоб прикрити плечі, щоб не згоріти. То досить непогана, непогана блуза. І по горловині, і вишито тут спереду. Красиво.
Так, я люблю жовтий колір, ви вже помітили. І ця, ця футболка, вона ідеально жовтого кольору, який мені подобається, але вона подовжена. Якби я її купила, я б її точно обрізала, тому що я такі довгі футболки не люблю. І дивіться, як вона красиво поєдналася з сірою спідничкою. До сірого, мені здається, підходить будь-який колір. Я вже це, мабуть, повторяла, повторюю, тому що, ну, красиво, мені подобається, дуже подобається, як це виглядає сірий із таким жовтим. Далі міряю штани Ріс. Бренд англійський, люксовий, дорогий, але ці штанці – це поліестер. Мого розміру сіли доволі красиво, гарно. Приміряю з кофтинкою Puma. Вона виконана із такої тканини, як футболки, із трикотажної, тоненької тканини, вільного крою. Також мій розмір, сіла красиво, мені подобається, має каптур. Така, <laughs> така я вся спортивна. Тому вирішила вам це показати. Хоча речей було дуже багато і дуже багато людей. Обрати щось і що поміряти було дуже важко. Так, приміряю вже без футболки, тому що нічого не знайшла, що надіти наверх. Джинси, білі джинси в ідеальному стані. І ще знайшла таку хустину. Зараз це дуже актуально носити на стегнах мереживні хустини, тому я вам вирішила це показати. І джинси сіли, ну, зовсім ідеально, вообще, прямо дуже красиво. І по довжині, і по стегнах, і по талії вони, вони сіли гарно на мене. Далі знайшла шорти такі також <laughs> цікаві, цікаві. Мереживні, а під низом такі вони шорти з еластану. Вирішила також вам це все показати. Топ не знайшла ніякий, футболок не було, свій сюди не підходив. Показую отак от. І ще були білі. Ну, білі мені сподобались набагато більше, вони були більш як новіші. Мені здається, не такі затерті, а більш такі, як, ну, новіші. Можливо, я б собі їх також купила, але нікуди їх носити. На пляж я не хожу, і на море я не збираюся. А це отак от до моря пройти, прогулятися по Одесі, <laughs> мені здається, це якраз для цього вони. Давайте поважимо. Спідничка вийшла двісті десять гривень, сьогодні пер-, четвер, перший день завозу. двісті десять гривень, хустинка вийшла двадцять гривень. Так, що ми ще поважимо? Давайте шорти ще поважимо. Вийшли п'ятдесят дев'ять гривень, ну шістдесят. Ще джинси зважила двісті п'ятдесят.
Фух, я вже вдома, ви знаєте, там така спека, такий жах, що це неможливо навіть дихати. Все-таки я побула на, на оновленні товару сьогодні. Це в мене, мабуть, вперше за скільки років я пішла на оновлення і спокійно собі оглядала. Хоча примірочно я стояла, ну, мабуть, півгодини, це точно. Кожен брав багато речей, кожна компанія, одна заходить, друга виходить, потім ще щось знаходить, опять вона заходить. Ну, в общем, одна примірочна була постійно зайнята, тому що там три подруги, вони ходили, поки одна міряє, друга ще щось знаходить і біжить також зразу там міряє. Ну, розумієте, кожен, кожен, кожен крутиться як може. Тому я вам покажу, що я сьогодні купила на останній день завозу і що я купила на оновленні товару сьогодні. Сьогодні. Так, на останній день завозу я купила оцю вітровку від Jack Wolfskin. Я думаю, що це і гарна знахідка. На останній день вона мені обійшлась двадцять п'ять гривень. Я вам відео знімала, ціну показувала на вагах, тому е, таку я куртку собі взяла. Так, на оновленні я також не стрималась, ну, потратила кошти, ну, що ж тепер зробиш? Я взяла оцю спідничку. Оцю спідницю джинсову сіру, вона так красиво сіла на мене. А ще я люблю сірий, сірий джинс, хоч це джинси, хоч це спідниці. До них усе пасує. І бордовий, і жовтий, і білий колір, і зелений. Ну, мені здається, що до сірого кольору все пасує, будь-який колір. Тому я взяла цю спідничку. Ще я взяла оцю косинку, хусточку таку, тому що я хочу, як зараз модно, як зараз популярно, отак от пов'язувати її на стегна. Ну, дивіться, навіть з цією спідничкою, я думаю, виглядає досить гарно. Спідниця поверх хустка набік і верх білий, можливо, навіть білий. І буде дуже красиво, акцентно виглядати. Ну, спробую так ще поносити. Ця хустка мені обійшлась десь двадцять гривень, а спідничка двісті, двісті п'ятдесят, я вам показувала ціну, не, не пам'ятаю скільки. Ну, такі оце сьогодні знахідки. Зараз я вам покажу, що я вчора купила. Мене запитують, що я купила вчора на передостанній день. Я купила сірий комбінезон. Сірий комбінезон, це тут з цими закльопами такими металевими. Він мені сподобався, сів гарно. Також він мені вартував п'ятдесят, п'ятдесят три гривни чи п'ятдесят чотири, приблизно така ціна його була. Дякую за перегляд, підписуйтесь, всіх люблю, цілую, до зустрічі!